Вітаю! Сьогодні знову буримо на Мар'янівці. Місцевість така неоднозначна. Метрів п'ятсот звідси бурили, нічого не знайшли піску. А далі метрів п'ятсот і десь кілометр. Е, був пісок, був хороші пласти водоносу, по шість, по три метри водоносу. Це зараз ближче сюди до Вільського шляха бурим. Не знаю, що у нас тут буде. Е, ні електроенергії на участку немає, ні води. Тому електрика з собою, вода з собою. Ну і зараз приступимо до буріння. Авось нам повезет. Да, Артем? Так, бурим. До трьох двадцяти йшли суглинки. Ось вони. Ну там верхній, верхній пісочок було чуть. Далі десь з три двадцять до три сімдесят е, піщаний пласт невеличкий. Ну, це колодязний пласт. Він нам дасть дуже слабкий дебіт, тому пропускаємо його і йдемо глибше. Далі знову пішли суглинки. Ну, ось такий пісочок був на три сімдесят. Він, в принципі, і непоганий, ну що він, його мало і він мілко. Наростили четверту штангу. Глибина шість метрів. Ідуть суглинки такі. Глибина сім метрів. Йде глина. Глину місить Артем, бо мені релігія не дозволяє місити глину. Цей дядя Юра, тузолог, казав, що це взагалі не пацаняче діло. Артем, ти в курсі, що ти не, не пацанську справу робиш? Глину місить дядя Юра взагалі запрещав таким займатися, а ти таке робиш. Вісім з половиною метрів. Артем все-таки пробив глину, пускай. Ано. Крути, крути. Все? Чи що?
Не-не, идет прессованный, идет прессованный.
Кончився? Плотненький. Плотненький, но пісочок. О. О. А це воно. Це те, що нам треба. Початок водоносу. Артем, работаєш на камеру. Що, знову глина?
Опять глинка, да.
Вот і все. тридцять сантиметрів.
тридцять сантиметрів це мало. Ну, якщо не буде нічого лучше, то будемо брати із цієї прослойки. Вона все рівно по-любому щось дасть. Під такою плотною глиною вони, як правило, напорні. Хорошо напорні такі, навіть невеличкі прослойки. Непогано можуть дебіт давати. дев'ять зараз.
Если что, песок.
Що там? Глина?
Сейчас будет.
Плотний пісок чую по звуку. Да? Ні-ні, це не глина. Десь прослойка глини була. Зараз знов пішов пісок.
Песочек.
Да, пісок, я чую. Ну, в будь-якому случае йдемо до якогось водоупора.
Прессованный.
Це хорошо. Плотні пісочки буває більше дебіт дають, чим рихлі.
Ой, хороший.
О, скрипить. А, шуршать грошики, да? Ладно, прориваємо. Давай. Так, дев'ять п'ятдесят, там на дев'ять тридцять знов суглинки. дев'ять п'ятдесят. Веселей крути.
Прессованный.
Ну, був такий провальчик сантиметрів двадцять. Що по поглинанням води?
Есть.
Ну, не особо, да?
Да.
Воду п'є не особо, кстати. Поглинання води — це один із признаків наявності водоносу.
Хороший песочек.
Хороше, да? Ну, коли раствор сильно густий, а водонос якби не сильно активний, то поглинань може особо і не бути. Хорошо йде, да? Скрипить? Чи так себе? А ну ударь. Ударь. Ні, не сильно, так, просто, типа. З, глин... З глиною чи, чи, чи чистий?
Ладно, Артем наращує штангу, я так понял. А ну, покажи нам, що ти там набурив. Ну, жовтенький, гарненький. Середньої фракції. Нормально. Пойдет. Глибина одинадцять метрів. Все, пішов. Ох, водоупорчик з камнями, з глиною. Будемо закінчувати. Поки Артем буде доставати штанги, я буду робити фільтр. Беремо тридцять другу трубу харчову з товщиною стінки три і чотири. Робимо отвори і запаюємо торець. Далі одягаємо фільтр чулок поліпропиленовий і з двох кінців фіксуємо його на термоклей. Ну або ж на ізоленту, кому як нравиться, ну термоклей тримає набагато краще. Отак, одягли і прямо туди під шкуру йому напхали клея. І все, його вже нічим не стягнеш, як воно застине. Готов? Я теж готов. Поїхали. Все, метр залишився, дванадцять відрізали. Отлично. Знімаємо фасочку. Далі покажу. Отак підключаємо поверхневий насос до нашої скважини. Через трійник, ось кран, будемо подавати двісті літрів чистої води в неї. Цей кран у нас закритий. Цей кран відкриваємо, подаємо воду. Артем, включай, щоб вимити повністю буровий розчин звідти. Можемо цей приоткрити, щоб в станцію набралось води.
Ну і отак. Вганяємо туди водичку. Паралельно з цим. Ні, паралельно нельзя, бо генератор не потягне. Виключай промивку, включай викачку. Дренаж. Включай.
Что не работает?
Що не працює, бо ти станцію включаєш, а не дренаж. Давай бігом. Там викачуємо. Виключай промивку. Де шланг? Шланг сюди направ. Бігом. Виключай промивку. Водичка пішла більш-менш чиста, цей кран закрили. Робимо дренаж. Звісно, ще трошки. Ну, води вже обмаль, треба залишити на гідроудари. Так, ну, в принципі, відкриваємо тепер цей кран і включаємо наш поверхневий насос. Викачуємо зараз звідси. Ось наш насос качає. Зараз поки виходить вода, ту, що ми заганяли на промивку. Напорчик має впасти і вода має стати грязна. Це буде вода зі скважини. Чути, як там бльохає, обсипаються верхні піски, падають. Ось вона, ось воно відкриття водоносу. Ось так відкривається такою грязною водою, вскривається водонос. О, яка жирна густа йде. Це добре. Коли вводить всю глинку, це та глинка, яка замилась в процесі буріння, проникла в піщаний пласт. Ну і там, само собою, ще якісь свої є вкраплення, які наш фільтр пропускає. Фільтр тримає тільки пісок. Е, середній мілкий пісок. Ну, пиль, понятно, пильовий пісок він не весь буде тримати, буде пускати. Ну, по таких пісках. В общем, пісочок скважина точно не буде по такому піску.
І все.
Ось уже вона почала просвітлятися. Будемо робити декілька гідроударів. Що таке гідроудар? Це виключаємо станцію. Знову відкриваємо цей кран. Вода з самотьоком з бочки вдарила туди. Закриваємо, відкриваємо цей і включаємо знову. Для того, щоб краще роздраконити наш водонос. Зараз піде знову грязно. Буде повторне дорозкриття якби, водоносу. Таких три-чотири рази, як правило, робимо. Ось іде до розкриття водоносу. Все, тепер тільки прокачувати цю, цю луночку після всіх гідроударів, коли повністю схватиться, обрушиться пісок водоносний. Наверх накидаємо цю всю глину, затампоніруємо туди, проливаємо водичку і затампоніруємо. Ось такі технології буріння абосинської свердловини. Кому було цікаво та корисно, пальчик вверх, пишемо, залишаємо коментарі. Всім пока!